Вітаю вас, друзі! В рамках цієї справи знову відправляємося на Тайвань. дев'ятого грудня дев'яносто восьмого року житель одного з сіл поблизу Фудан Роуд біля міста Пінчжень повертався додому після важкого дня на фермі. Ідучи дорогою, він помітив, що у кущах за кілька метрів попереду щось горить. Коли він підійшов ближче, у повітрі відчувалися запах бензину і обгорілого м'яса. Спочатку він намагався не зважати на це і просто піти додому, але цікавість взяла гору. Дійшовши до перехрестя, він заглянув за кущі і побачив чотирьох людей, що стояли біля палаючої купи чогось і пошепки щось обговорювали. Вони були напружені і постійно поглядали в бік житлового району неподалік. Чоловік відчув щось недобре, тому швидко розвернувся і побіг геть. Дорогою він натрапив на сусіда, який також бачив вогонь і тих чотирьох людей. Разом вони вирушили до поліції і привели поліцейських на місце. Коли прибули правоохоронці, вогонь ще горів, а повітря було просякнуте запахом бензину та паленого м'яса. Однак людей біля багаття вже не було. Поліцейські загасили полум'я і розгорнули мішок, що лежав у ньому. Всередині вони побачили обгорілий чорний предмет, а коли посвітили на нього ліхтариком, стало зрозуміло, що це людське тіло. Загиблою виявилася жінка, але жодних особистих речей, які могли б допомогти встановити її особу, не було. Її обличчя настільки обгоріло, що впізнати її візуально було неможливо. На ній залишилися лише напівзгоріла кофтинка, чорна спідниця і шкіряні чоботи. На її пальцях були два золоті персні і кільце з бурштинового нефриту. Крім того, неподалік знайшли металеву пряжку та ланцюжок, ймовірно, від сумки. Оскільки прикраси залишилися на місці, поліція виключила версію пограбування. Руки жертви були зв'язані перед грудьми, а між ними лежали обгорілі рештки чорного собаки. Його кров була розбризкана по її тілу. Це свідчило про те, що вбивці були забобонними. За традиційними тайванськими повір'ями, якщо скропити кров'ю чорного пса тіло загиблого, це завадить йому перевтілитись або повернутися у світ живих у вигляді привида. Тіло жінки доставили на розтин, який встановив, що причиною смерті стало удушення. Час смерті визначили приблизно за двадцять чотири години до виявлення тіла. Жінка була стрункої статури, мала зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів і вагу близько сорока трьох кілограм.
Її вік оцінювали в межах двадцяти п'яти — тридцяти років. Усі зуби були на місці, жоден не був відсутній, зіпсований або штучний. Вона мала коротке волосся. Єдиною помітною відмінною рисою став п'ятисантиметровий шрам від ножового поранення на її лівому зап'ясті. Судмедексперт не зміг визначити його давність чи походження через сильне обгорання тканин. Інші травми включали забої та рвані рани в потиличній частині голови, сліди тупої травми на лобі та лівій скроні, численні опіки другого ступеня, які були нанесені ще до того, як тіло спалили, а також поранення від гострих предметів. Усе це вказувало на те, що жінку катували перед убивством. Проте понад дев'яносто відсотків її тіла було обгорілим, що значно ускладнювало подальше встановлення деталей злочину. Оскільки вздовж Фудан-Роуд не було камер спостереження, поліції довелося покладатися лише на свідчення двох очевидців. Але через темряву і відстань вони не змогли детально описати підозрюваних. Усе, що їм вдалося помітити, це те, що жоден з чотирьох не був особливо високим, а троє носили бейсболки і маски. Перший селянин не зміг навіть визначити їхню стать. Його сусід лише припустив, що троє з них були чоловіками середнього віку. Поліція розпочала масштабну кампанію, намагаючись встановити особу загиблої. Інформаційні листівки розповсюджували по всьому регіону, оголошення розміщували в газетах і на телебаченні, але жодна людина так і не відгукнулася. Не маючи жодних зачіпок, слідство припустило, що жінка могла бути іноземкою, або ж у неї просто не залишилося живих родичів. Зрештою, справа повністю зайшла в глухий кут, і її поховали як невідому жертву під нагробком із написом «Невідома жінка, ділянка чотири, Фудан Роуд». Справа знову була відновлена аж через двадцять один рік. третього травня дві тисячі дев'ятнадцятого року в поліцію зателефонував тридцятисемирічний Лю Їхао, щоб розповісти про вбивство, свідком якого він став. За його словами, два десятиліття тому він знав сімнадцятирічну дівчину на ім'я Мо Вень Лін, яка працювала в кіоску з продажу бетелевого горіха. Лін випадково дізналася про причетність свого начальника Сяо Цзицзяня до торгівлі наркотиками. Через це Цзицзянь разом зі своїми трьома спільниками Ву Чанхуном, Чень Юші та Чень Жухуа піддали Лін жорстоким тортурам, а потім убили. Лю Їхао знав про це лише тому, що сьомого грудня дев'яносто восьмого року, коли йому було п'ятнадцять, він разом із двома друзями пробрався в будинок, де сталося вбивство. Там їх погрозами змусили вдарити Лін, щоб зробити співучасниками.
Але, охоплений жахом, він утік ще до її вбивства. Коли він почув в новинах про знайдене тіло, то відразу зрозумів, що це могла бути саме вона. Але страх помсти змусив його мовчати. Протягом наступних двадцяти одного року Їхао страждав від нестерпного почуття провини, йому ввижалося її обгоріле обличчя. Він навіть стверджував, що дух Лін переслідував його. Зрештою, він вирішив розповісти правду, сподіваючись позбутися цього тягаря. Крім того, зараз він почувався в більшій безпеці, оскільки з моменту вбивства четверо злочинців здебільшого розійшлися різними шляхами. Поліція ретельно допитала Їхао і перевірила його на поліграфі, який показав, що він говорить правду. Слідчі одразу згадали про невідому жінку, знайдену на Фудан Роуд. Але була одна серйозна невідповідність. Експерти визначили, що жертві було двадцять п'ять тридцять років, тоді як Мо Веньлін на момент смерті було всього сімнадцять. За десятиліття зразки Д Н К, що були зібрані тоді, значно деградували, а відомості про місце поховання були втрачені. Поліції довелося довго ритися в архівах, щоб знайти її родичів і саму могилу. Врешті-решт, знайти рештки не вдалося, але збереглися деякі біологічні зразки. Їх порівняли з Д Н К її батька, і результати підтвердили, що невідомою жінкою з Фудан Роуд була сімнадцятирічна Мо Вень Лін. На жаль, про її життя до вбивства відомо небагато. Вона була наполовину тайванкою, наполовину японкою і колись жила в Мяолі. Її батько подав заяву про зникнення двадцять п'ятого грудня дев'яносто восьмого року. Він знав про тіло, знайдене на Фудан Роуд, але через невірно визначений вік навіть не подумав, що це могла бути його донька. Коли він звернувся до поліції, єдине, що він знав напевно, що Лін наймовірніше жила в Пінджені. Але з ким саме він не знав, оскільки мешкав у Японії і приїхав на Тайвань лише для подання заяви. Усі ці роки він носив з собою її ай ді-картку і відмовлявся її анулювати, попри наполегливі вимоги місцевої влади. З дев'яносто восьмого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік він підходив до випадкових перехожих і показував картку, запитуючи, чи не бачили вони Лін. Після відновлення розслідування поліція взялася за пошук чотирьох підозрюваних. Першим був Чан Хун, на момент розслідування йому виповнилося сорок років. Колись він перебував у стосунках із другою підозрюваною Жухуа, але вони розійшлися. Він не мав дітей, не був одружений і практично не підтримував контактів з родичами. За кілька років до дві тисячі дев'ятнадцятого року він виїхав з Тайваню з невідомих причин, і ніхто не знав, в якій країні він зараз перебуває. Якщо він взагалі був ще живий, то його арешт здавався практично неможливим.
тридцятидев'ятирічна Жухуа оселилася в Цзіньшані. Після розриву з Чанхуном вона знайшла роботу, вийшла заміж і народила доньку. сорокатрирічна Юші у дві тисячі дванадцятому році одружилася з працівником магазину будматеріалів і народила сина. Вона відкрила власний бутик у Пінжені. Ймовірний організатор убивства – сорокадворічний Цзіньцянь. Колись він мав стосунки з Юші, але після розриву переїхав до Тайбея, де відкрив м'ясну крамницю. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він одружився з місцевою жінкою, і в них народилося двоє дітей. Після вбивства всі четверо несподівано закрили кіоск з бетелевим горіхом і розійшлися різними шляхами. Вони не контактували один з одним щонайменше з двохтисячного року. Враховуючи, що підозрювані знаходилися на великій відстані одне від одного, поліція розуміла, що діяти потрібно обережно. Якщо вони одразу заарештують трьох підозрюваних, Чан Хун, який покинув Тайвань, дізнається про це і ніколи вже не повернеться. Це могло б дати трьом іншим затриманим можливість перекласти всю вину на Чанхуна. З іншого боку, чекати його повернення могло бути марною справою, ніхто не знав, чи повернеться він взагалі. Якщо ж почати ставити занадто багато питань, підозрювані можуть злякатися і утекти. До того ж, вони жили в різних містах, тому навіть затримання одного могло спровокувати втечу інших. Після року ретельного планування тринадцятого липня дві тисячі двадцятого поліція розділилася на три групи і одночасно заарештувала Цзицяня, Юші та Жухуа. Знайти Чанхуна так і не вдалося, з цим правоохоронці змушені були просто змиритись. Щоб не викликати паніки, поліцейські не згадували про вбивство чи про Лін. Офіційно підозрюваних доправляли до відділку як свідків у справі про інший злочин. Під час перевезення всі їхали в повній тиші. Нарешті Жухуа, здогадавшись, що щось не так, запитала, куди ви нас везете? Але поліцейські в машині нічого не відповіли. Усіх трьох доправили на місце злочину. Вони стояли і спостерігали, як один за одним привозять їхніх спільників, і мовчки чекали на подальші події. Поліцейські запитали їх, ви знаєте, що тут сталося вбивство? Усі троє відповіли, що так. Ви знали жертву? Після цього запитання вони не намагалися виправдатися, звалити вину одне на одного чи заперечувати свою причетність. Усі троє зізналися одночасно. Вони висловили жаль і навіть попросили дозволу запалити пахощі в пам'ять про Лін. Слідчі дозволили їм зробити це. Спираючись на їхні зізнання, поліція змогла відновити події тієї жахливої ночі. Лін виросла в Японії разом зі своїм батьком, а потім переїхала на Тайвань. Через мовний бар'єр їй важко давалося навчання, і вона постійно отримувала погані оцінки.
Її батько був зайнятий на роботі і рідко бував удома, тому більшість часу Лін проводила з місцевими у нічних клубах. Батько регулярно сварив її за це, а в рідкісних випадках навіть бив. Він вважав, що якби був кращим батьком, його донька могла б залишитися живою. Зрештою, Лін покинула школу і познайомилася з Цзиньцянем, військовим, який відкрив кіоск і запропонував їй там роботу. Тоді ж там працювали його дівчина Юші, а також Чанхун зі своєю дівчиною Жухуа. Вони допомагали керувати бізнесом і вважалися співвласниками, тому не дуже радо прийняли Лін, яка почала привертати до себе багато уваги. Юші та Жухуа заздрили їй, бо клієнти часто називали Лін красивою, майже не звертаючи уваги на них. Жухуа особливо ненавиділа Лін, бо та почала відчувати симпатію до Чанхуна, хоча він усе ще зустрічався з Жухуа. Однак вирішальним моментом стало те, що Лін, яка жила на другому поверсі магазину, випадково дізналася те, чого не слід було знати. четвертого грудня дев'яносто восьмого року Лін підслухала розмову Юші та Жухуа і спустилася вниз, де зробила страшне відкриття. Кіоск був лише прикриттям для наркотрафіку Цзиньцяня. Лін відкрито погрожувала повідомити поліцію, але замість того, щоб запанікувати, Юші та Жухуа звинуватили її в крадіжці грошей з магазину, заявивши, що поліція їй не повірить, якщо вона спробує їх здати. Вони затягли її назад у кімнату на другому поверсі та замкнули. Спочатку вони намагалися вмовити її не йти в поліцію. Коли це не спрацювало, вони почали залякувати її, били та навіть насильно поголили голову, але Лін не злякалася. Вона прямо заявила їм, що все одно піде до поліції. Розуміючи, що ситуація виходить з-під контролю, Юші та Жухуа зв'язалися з Цзиньцянем і повідомили йому про проблему. Цзиньцянь був у люті. Як діючий військовий, він розумів, що в разі арешту йому загрожує ще суворіше покарання. На його думку, єдиним виходом було вбити Лін. Але поки він говорив з Юші та Жухуа по телефону, Лін вдалося втекти. Вона скористалася моментом, коли ті відволіклися, і побігла до друга Хуан Ювея, який дав їй притулок. Коли Цзиньцянь повернувся до магазину і не побачив там поліцію, він зрозумів, що Лін так і не встигла нічого повідомити. Трійці не знадобилося багато часу, щоб знайти її, адже вона не мала друзів, яких вони не знали б. Вони прийшли до будинку Ювея, схопили Лін і силоміць відтягли назад у магазин, де її ще кілька разів побили. Але Цзиньцянь розумів, що вбивство прямо в їхньому магазині приверне занадто багато уваги, тому він вирішив перевести її в орендований будинок Чанхуна, який також приєднався до злочину. В орендованому будинку катування продовжилося.
Лін били ще сильніше, поки випадково не з'явився п'ятнадцятирічний Ліу Їхао. Разом із двома подругами він вдерся в будинок, думаючи, що він порожній. Але те, що вони побачили всередині, назавжди змінило його життя. Вони стали очевидцями того, як четверо катів плоскогубцями затискали губи Лін, били її по обличчю, жбурляли об стіну, били ногами та кулаками. Їхао та його подруги були захоплені зненацька. Замість того, щоб відпустити їх, Цзіньцянь наказав їм теж бити Лін. Від страху вони зробили кілька ударів, щоб врятувати своє життя, і втекли при першій же нагоді. Але поліцію ніхто з них так і не викликав, вони боялися, що стануть наступними жертвами. Пекло тривало ще два дні. Катування посилювалися, її били бейсбольними битами, затискали плоскогубцями статеві органи, різали стегна ножем, лупцювали дерев'яними палицями та гайковими ключами. Коли Лін була вже на межі смерті, один з чоловіків, але джерела не уточнюють, хто саме, обмотав рушник навколо її шиї та душив, доки її шийні хребці не зламалися. Тепер вони мали позбутися тіла. Врешті-решт вони просто залишили його в морозильній камері на цілу добу, перш ніж зважитися його знищити. Оскільки вони були забобонними, вони вирішили виконати магічний ритуал. Знайшли чорного собаку, вбили його та розбризкали його кров на тіло Лін. Потім вони запакували тіло в мішок та привезли на Фудан Роуд, де підпалили. Перед судом вони плакали, висловлювали жаль, деякі навіть казали, що хотіли б померти замість Лін. Але щойно почався судовий процес, усе різко змінилося. Всі троє, Цзицянь, Юші та Жухуа, відмовилися від зізнань та заявили, що невинні. Вони почали звинувачувати одне одного. Усі заявили, що просто стояли осторонь і нічого не могли зробити, щоб зупинити вбивство. Вони навіть погрожували позовом проти суду та всієї судової системи Тайваню. Адвокати намагалися домогтися закриття справи. Вони стверджували, що сплив строк давності, і він дійсно майже сплив. Суд почався всього за сорок п'ять днів до закінчення терміну. Адвокати ставили під сумнів свідчення фермерів, оскільки перший не зміг описати осіб біля палаючого мішка, а другий казав, що бачив трьох чоловіків середнього віку. Чоловіків, а не жінок. Вони намагалися дискредитувати і Їхао, стверджуючи, що його показання – це чутки, а не докази. І нарешті вони просили змінити обвинувачення з умисного вбивства на ненавмисне. Адвокати заявили, навіть якщо вони це зробили, вони не хотіли її вбивати. Захист Цзицяня пішов ще далі. Адвокати заявили, що він взагалі не брав участі у злочині.
Вони представили військові записи, згідно з яких з четвертого по дев'яте грудня дев'яносто восьмого року він не залишав військову частину. двадцять шостого січня двадцять першого суд не прийняв аргументи захисту і визнав Цзицяня та Юші організаторами вбивства. Обом дали довічне ув'язнення. Жухуа отримала чотирнадцять років і десять місяців, оскільки на момент злочину була неповнолітньою. Цзицянь та Юші подали апеляцію. тридцятого серпня двадцять першого Верховний суд зменшив вирок з довічного ув'язнення до чотирнадцяти років і шести місяців. Суд аргументував рішення тим, що вони були молоді та недосвідчені та мають шанс на виправдання. Жухуа від цього сильно розлютилася, адже вона була неповнолітньою і отримала практично такий самий термін, як і дорослі організатори злочину. Вона також подала апеляцію, але суд відмовився її розглядати. Батько Лін вимагав майже два мільйони тайванських доларів компенсації за смерть доньки, але суд відмовив йому, посилаючись на закінчення сроку давності. Чоловік був настільки збитий з ніг несправедливістю, що захворів і помер у дві тисячі двадцять третьому у віці сімдесяти трьох років. На жаль, декілька співучасників залишилися безкарними. Хуан Ювей, власник будинку, де Лін ховалася, не поніс покарання, його участь навіть не розслідувалася. Ходили чутки, що він зрадив Лін за двісті п'ятдесят тайванських доларів. Він заперечував усе, заявивши, що просто відповів на дзвінок Цзицяня, не усвідомлюючи загрози. Але найгірше, Чанхуна, який покинув Тайвань, досі так і не знайшли.